Ранок вдома триває. Ми раді знову зустріти гостя. До нас завітає мандрівник-професіонал, громадський активіст, військовий Дмитро Вербич.
Ми поговоримо про книгу «Точка неповернення», присвячену початку цієї довгої-довгої війни. Піду зустріну гостя. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Прошу, проходьте, будь ласка.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Дякую, що завітали до нас, прийшли.
Добрий ранок, будь ласка. О, дякую.
Отож, ну давай, задавай перший.
Отже, <laughs> будь ласка, будь ласка.
Про що ваша книжка?
Е, книга про події чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, про війну. І це книга, яка, в якій дуже багато подій, але там так само філософські роздуми, переосмислення цих подій.
Я так розумію, ви почали свій шлях війною дві тисячі чотирнадцятого року, так? Ви пішли добровольцем туди.
Так, я в вересні чотирнадцятого року долучився до лав п'ятого батальйону ДУК «Правий сектор».
І вже тоді почався ваш шлях. І саме тоді ви почали, вирішили писати книжку, чи що це було?
Я е, зрозумів в якийсь момент, десь уже місяць перебуваючи на передовій, е, що мені хочеться, я це все забуду з часом, мені хочеться записувати. Я попросив подругу, вона мені вислала невеликий блокнот, і я навіть там в дапі якісь нотатки робив, щоб, щоб не забути потім і це все. Ну, я ще, мабуть, не розумів тоді, що я хочу написати книгу, але мені було важливо якісь для себе нотатки робити.
Ви нотували що свої емоції, свої переживання, те, що бачили, що було?
І події, і думки, як я це все сприймаю.
А коли вона була написана?
Видана вона в двадцятому році, власне, остання крапка поставлена в двадцятому році, коли ми вже з редактором опрацювали її повноцінно.
Угу. А писали ви на протязі?
Протягом, да? Протягом, я так розумію, всіх цих років.
Ну, якщо брати повноцінну роботу, як от я сів, я вже хочу писати книгу, це десь два з половиною роки. А якщо брати все разом, то з чотирнадцятого по, ну, шість років у мене.
А два з половиною роки ви писали це, перебуваючи у зоні бойових дій?
Ого.
Ні, це вже вдома. Це вже вдома, уже, ну, як вдома. Там, де я на той момент знаходився, жив, бо у мене дім, іноді це був спортзал, іноді це Ланос, іноді я, ну, у мене дуже довго не було визначено місце, де я живу.
Угу.
А сьогодні ми всі маємо новий вже досвід. Це досвід повномасштабного вторгнення. Скажіть, будь ласка, наскільки книга про події дві тисячі чотирнадцятого року відповідає, можливо, сучасним реаліям?
Абсолютно не відповідає. Ми маємо зараз повномасштабну війну, найбільшу війну з часів Другої світової в Європі. І все-таки чотирнадцятий, ну, АТО це була справжня війна, але це був конфлікт локальний, де не застосовувалися абсолютно всі можливі види озброєння, де не було таких масштабних бойових дій. Тому порівнювати взагалі недоцільно. Це зовсім інший інтенсив, інший масштаб, Ризик загинути тут набагато вищий, і взагалі виживаємість людини в умовах цих бойових дій. Тому порівнювати взагалі недоцільно.
Це абсолютно дві різні війни.
Абсолютно.
Чи плануєте ви написати, можливо, ще одну книжку стосовно того, як змінилася війна з чотирнадцятого року до повномасштабного вторгнення?
Мені би хотілося написати, але зараз я не відчуваю в собі ні моральної, ні спроможності, ні можливості, бо для цього треба багато вільного часу, бажання, треба перебувати в певному стані, щоб писати книгу. Зараз це неможливо.
Ця книга, вона написана про реальних людей, реальних героїв, про реальні події. А розкажіть про своїх героїв.
Е, ну, мої герої – це люди, з якими мене звело життя, з якими разом ми вели цю боротьбу. І для мене, якщо раніше це був такий е, свідчення і гордість за тих людей, з якими мене звело життя, і що от я маю честь бути плечем до плеча справжніми героями, зараз книга – це меморіал, тому що більшість, ну, якщо не більшість, добра половина людей загинула. Яшка Циганков загинув, КАБ склав в Ізюмі будинок, це легенда С С О. Да Вінчі, загальновідомий герой України, загинув, він згадується теж в книжці. Барс загинув, під машина наїхала на міну. Валера Француз, слава Богу, живий, але вже дуже покоцаний, він теж був у цій машині, у нього проблеми з хребтом, він вже не зможе повернутися до бойових дій. Взагалі фізично людина, ну, постійно має болі і страждає. Вацлав загинув, його спалили у власному будинку, і до сих пір ця справа не розкрита. Це ще до повномасштабної війни. Кот загинув на обороні Харкова. Далі Максим Кривцов, відомий поет, загинув зовсім недавно, при прильот снаряда. Я так дуже довго можу перечислювати. У мене друзів вже більше загинуло, ніж лишилося.
А скільки історій у вашій книжці?
Скільки історій?
Так, ви перечислили дуже багато людей. Я так розумію, що це е, про кожного із них була частинка цієї книжки.
Вони там просто з'являються як про когось більше, про когось менше. Там все ж таки головна історія – це історія головного героя, а з цими людьми взаємодія відбувається.
Вас. Саме ваша історія, правильно я так розумію?
Ну, ясно, що я брав себе як за, якби, я за основу, але все-таки є художній момент.
Основу.
Мгм.
А хто ваш герой? Опишіть його. Який він?
Мій герой – це українець, чоловік з не самого благополучного району, який в певний момент усвідомив себе українцем, став націоналістом і прийняв цей шлях, шлях воїна, шлях, шлях боротьби. От і все.
Захисника.
Я прав... Я правильно зрозумів, що спочатку ви робили нотатки для себе, а коли прийшла думка, ідея зробити книгу з цього?
Так.
Ну, це було, от коли я не можу сказати, але в мене була потреба, по-перше, самому виписатись, виписати цей досвід, бо я відчував, що коли я пишу, в мене включається внутрішній діалог, і мені стає трохи якось простіше це все переосмислити. А по-друге, мені не подобалось і тоді, і зараз в інформаційному просторі українському а, з людьми дуже часто не говорять відверто, не говорять правду. З людьми говорять як з маленькими дітьми, намагаються трошки приукрасити, подати інформацію. Я вважаю, що треба говорити чітко все так, як є. Треба говорити як з рівним, поважати людину. Якщо ти таксисту дяді Васі скажеш правду, то він тебе зрозуміє. А якщо ти почнеш йому петляти і розповідати якісь казки, він теж зрозуміє, що йому вішають на вуха. І ця книга, якраз, це спроба сказати відверто і чесно, от що насправді відбувалося.
І це взагалі ваш перший досвід написання книги.
Так, я трошки працював журналістом, у мене є написання, досвід якихось малих форм, статей, але повноцінної такої книги, так, це перший досвід.
Відгуки. Хто читав вже відгуки?
Я би хотів, щоб набагато більше людей прочитало, але прочитали в основному це люди близькі по духу, військові, волонтери.
Які так само знають, що відбувалося в той момент, правильно?
Так. І для мене найкращі відгуки прийшли вже в двадцять другий двадцять третій рік, коли люди мені скидали фотки, де куля, кулями простріляна книга, тому що, каже, у мене в рюкзаку вона була, був бій. Е, люди пишуть, що книга змотивувала піти до Збройних сил, що от він прочитав, він переосмислив це все, і от людина, незнайома людина просто мені пише: чувак, дякую, я зараз в Збройних силах завдяки твоїй книзі. Оце, мабуть, найцінніші відгуки.
Після повномасштабного вторгнення ви відчували потяг піти так само до лав захисників? Чи були ви там? І чи планували писати вже про нову війну книжку?
Ви маєте на увазі, друзі, так я з першого дня.
Так.
Ми з хлопцями готувалися, ми зрозуміли, що буде війна. Ну, я особисто усвідомив місяці за півтора. Я дуже довго ще так, ну, може, навіть за місяць. Я дуже довго, е, ну, хоч не, не вірив, що настільки все жорстко буде. Думав, можливо, вони спробують там Луганськ, Донецьк, Донецьку область забрати, але щоб буде от прям на знищення української державності війна повноцінна, я в це не вірю. Потім до мене почало це доходити. Я зібрав хлопців старих банду свою, хтось ще приєднався, і у нас на момент все було готово. Ми вже двадцять четвертого на двадцять п'яте вночі ми були в частині, і з двадцять п'ятого на двадцять шосте ми вже отримали зброю, перше завдання, і вирушили на оборону Києва. двадцять шостого ми вже були в Києві.
Під час повномасштабного вторгнення чи був поруч з вами блокнот і записували ви туди свої нотатки? Чи ні, не було на це часу і можливостей?
Не було, тому що настільки інтенсивні події, от ця війна відрізняється від тієї, що особливо двадцять другий рік він був дуже інтенсивний, що просто я на це не мав, ну навіть не думалось про це.
Чи плануєте? Все ж таки є якісь, можливо, спогади, можливо, написати книжку, пам'ять про тих людей, які вже загиблі?
Ви розумієте, я зараз живу дуже такими короткими тактичними задачами. Треба зробити це, це, це. А щоб писати книгу, то треба трошки піднятися над ситуацією, трошки, щоб думка твоя ширше полетіла.
Треба час.
Не можу собі цього дозволити, на жаль.
Де її зараз можна придбати?
А придбати можна в видавництві «Наш формат», замовити у них на сайті, в книгарні у них. І я думаю, що вона, наклад тільки вийшов от зовсім на днях, але вони будуть так само по книгарням розповсюджувати.
Угу.
Це вже третій наклад вийшов.
Ага.
Ми вас вітаємо.
Дякую.
То ми вам тоді бажаємо мільйонних тиражів, щоб якомога більше людей прочитало,
Вітаємо вас.
Ну, сподіваюсь.
змотивувало.
Може, колись Голлівуд зніме фільм.
Ті- Тільки не хотів сказати про екранізацію. А чому ні?
А може, Україна на той час вже таке кіно буде робити, що не потрібен буде Голлівуд.
Дякуємо вам.
Ми будемо своїм рідним Голлівудом.
Є, так.
Дай Бог, щоб так і було.
Дякуємо вам.
В студії «Ранку вдома» письменник і військовий Дмитро Вербич.
Дякуємо вам.
Дякую.